Є знижки представляють єдині знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Підрив Каховської ГЕС наробив великого лиха не лише на підконтрольній Україні території. Окупанти так хотіли затопити нашу державу, що абсолютно не думали про інших людей, які теж напряму залежали від цього водосховища. Тому тепер Крим ризикує стати напівпустелею через руйнування гідроелектростанції. Які вже невідворотні зміни прокотилися півостровом, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Понад рік тому окупанти, попри усі прогнози, таки зважилися підірвати Каховську ГЕС. До цієї операції вони готувалися довго і зробили теракт, добре розуміючи його наслідки. Раніше Кирило Буданов розповів моторошні деталі, як окупанти планували та реалізували цей теракт.
Побоюючись масштабного наступу української армії влітку на півдні, шостого червня двадцять другого року Росія вчинила небачених досі масштабів злочин екоциду. Знищила заздалегідь спланованим і проведеним вибухом Каховську гідроелектростанцію. До терористичного акту напряму причетна двісті п'ята окрема мотострілецька козача бригада сухопутних військ російської армії, яка на той час контролювала ГЕС.
За біля однієї години до підриву дамби приїхала група спеціального призначення, зайшла на об'єкт, перевірила готовність замінованої дамби до підриву. По радіолінії був переданий сигнал підрозділу, який знаходився безпосередньо на дамбі та біля неї за одну годину до події, про евакуацію. Інші підрозділи, до речі, які були далі, не були про це попереджені. Далі група здійснила підрив і покинула район.
Вибух спричинив катастрофічну руйнацію всієї гідроелектростанції. Мільйони кубометрів води Каховського водосховища поринули вниз Дніпровською течією, затопивши численні села й міста вниз по Дніпру. тридцять двоє людей загинуло на контрольованому Україною правобережжі. Захоплений ворогом лівий берег затопило ще більше, але жертв жахливого теракту там ніхто не рахував.
Крім греблі, російські окупанти тоді підірвали турбіни та генератори станції. І от питання, як росіянам вдалося підірвати об'єкт, який неможливо було зруйнувати. Про це розповів Олег Пащенко, директор Каховської ГЕС.
Наші люди, коли там працювали, їх не, не в кожне місце пускали. Явно щось, щось вони там вже тоді закладали.
Як так сталося, що вибух зруйнував турбіни вагою по сто тонн кожна?
Як впали залізобетонні п'ятиметрові стіни. Олег Григорович каже, це міг зробити лише вибух зсередини.
Зроблено так, щоб її неможливо було зруйнувати. Розчотом було, щоб пошкоди-, пошкодити, не зруйнувати, не знищити, як це було зроблено, а щоб тільки пошкодити. Це три авіаційні бомби по п'ятсот кілограм, і ще й в одну, в одне місце треба було попасти. Там же ще й вода, вона б амортизувала все це. Ми бачимо зйомки, що третій, четвертий і п'ятий гідрогат там максимально потрощили, там стіни просто склалися.
Після підриву вода знищувала все на своєму шляху. Під воду пішли сотні будинків, гинули люди та тварини. Внаслідок цього підриву були затоплені вісімдесят населених пунктів нижче гідроелектростанції.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через п'ять годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: Де Ес Ен Ес, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
Окупанти так хотіли втопити Україну, що, схоже, узагалі не думали про наслідки і що буде з іншими регіонами, які, зокрема, досі контролюються російськими окупаційними військами. Як от Крим. Днями експерти приголомшили заявою. Крим відкотився за кліматом на сто років назад і стане напівпустелею через руйнування Каховської ГЕС. Рослинний покрив у раніше зрошуваних районах Південної Херсонської області та Криму скоротився на вісімдесят п'ять відсотків. Також у Криму була надзвичайно суха попередня зима. Випало лише десять-п'ятдесят відсотків від норми опадів у цілому та лише сімнадцять відсотків від норми гірських опадів. Річки пересохли, а водосховища вже виснажені. Крим, схоже, повертається до свого дорадянського стану майже безлюдних територій. Більшість сільського господарства і навіть людського проживання, ймовірно, будуть неможливі. Прогнозується, що близько півмільйона людей будуть змушені залишити ці місця. Та нагадаємо, що окупанти одразу після підриву робили масу заяв, що хочуть, мовляв, відбудувати ГЕС, коли дозволить військова ситуація.
У тому числі ще в липні двадцять третього призначений Кремлем керувати окупованою частиною Херсонської області, так званий губернатор Володимир Сальдо зробив заяву про те, що Каховську ГЕС буде відновлено, як тільки дозволить військова обстановка. Він наголосив, що насамперед планується відновити роботу водосховища, оскільки від нього залежить населення та сільгоспвиробництво Херсонської, Запорізької областей і Північного Криму. А вже тридцятого серпня, теж двадцять третього, гауляйтер Сальдо повідомив РІА Новості про початок проєктування планів щодо відновлення Каховської ГЕС. Тоді ж російський голова Криму Сергій Аксьонов запевняв жителів, що з питною водою буде все ок, бо нібито основними джерелами питної води для Криму є водосховище природного стоку, попри заяви експертів, що тимчасово окупований Крим може залишитися без води на десять-п'ятнадцять років. Натомість жителів півострову окупанти вперто переконували у зворотньому і надіялися на дощі. Втім, представник Краєвої ради українців Криму та головний редактор газети «Кримська світлиця» Андрій Щекун ще рік тому, коментуючи на прохання Крим Реалії заяви російських призначенців у Криму, відзначив пряму їхню участь в інформаційній війні Росії проти України подібними заявами.
Іноді ставиш собі запитання, навіщо те чи інше озвучують колаборанти у Криму? І навіщо ми маємо на це реагувати та й знаходити час коментувати? Насправді це інформаційна війна, в якій таким як Сергій Аксьонов і Володимир Константинов потрібно відвернути увагу населення Криму від розпачу. І не тільки в питаннях соціального побуту, а й насамперед у впевненості у російській військовій могутності. Тому вони й створюють чергові міфи, в які самі не вірять. Наше завдання їх розвінчати та говорити правду населенню окупованого Криму. Відновлення Каховської ГЕС і постачання води з Дніпра до Криму – це питання насамперед військового значення та звільнення українських територій від окупації. Вони перебувають у відданні виключно однієї держави, власника цих територій – держави Україна. Решта – мова пропаганди та фактори впливу на жителів Криму з боку окупаційного режиму, де немає правди. Давайте розкривати брехню Константинова та Аксьонова, а також їхнього оточення, які всі разом першими не те, що дамбу відновлюватимуть, а скоріше втечуть із Криму при наближенні Зе Ес У.
А вже в травні двадцять четвертого у Криму критично впав рівень води у водосховищах. Для наповнення Північно-Кримського каналу задіяли Тайганське водосховище. Про це повідомляв кореспондент Крим Реалії. Він зазначив, що через активне скидання води з Білогірського водосховища рівень води тут став набагато нижчим за звичайні показники для цієї пори року.
Зазвичай такий низький рівень води у Білогірському водосховищі ми спостерігаємо у серпні-вересні, а цього року – у травні. До останнього часу запаси води в Тайганському водосховищі не чіпали, але зараз почали активний спуск із нього в річку Біюк-Карасу, Бо Білогірське вже наближається до критично низьких показників наповнюваності. З такими темпами ми незабаром побачимо й обміління Тайганського водосховища. Це дуже тривожний сигнал, що демонструє, що проблема вододефіциту в Криму актуалізувалася набагато раніше, ніж на те чекали після багатої на опади зими. У таких умовах уже з середини літа заповнювати Північно-Кримський канал внутрішніми ресурсами Криму буде не під силу.
Кримський півострів забезпечується водою, власне, через Північно-Кримський канал з Каховського водосховища, у разі, якщо рівень води там вище чотирнадцяти метрів. А через підрив Каховської ГЕС у двадцять третьому році цей рівень був значно меншим. Про те, що Північно-Кримський канал знову пересохне через терористичний акт окупантів, казав і генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. За його словами, після деокупації півдня України потрібно буде розв'язувати це питання комплексно. А як думаєте ви, які ще проблеми доведеться розгрібати Україні після деокупації Криму? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Побачимось!